Небо синє, синє, а трава зелена, за вікном калина, горниться до мене, сонячне проміння засвітилось рясно, як весела пісня, світла і прекрасна, почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь доземно, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, наче наречена зашарілась вишня, горниться до клена, диво білосніжне, наче сонце лється пісня, небо краєм, і душа сміється, і душа співає, почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь доземно, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
Поглянь навкруг, яка земля, красива, дивовижна і єдина. Усе тут дороге, ліси, поля, це наша Україна.
На землі великій є наша країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандури і грають, і вірші складають.
Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти гарно в Україні жити.
Є одна легенда в світі, ось послухайте, дорослі й діти. Жила на світі дівчинка чудова, з ім'ям незвичним, звали її Мова. Мова дивно розмовляла, дуже гарний голос мала. Коли чули її квіти, то одразу розквітали.
Коли чула її травичка, вона одразу дуже швидко проростала. Коли чули її пташки, то вони злітались, а люди навколо мовою дуже дивувались. Побачили мову люди українці і почали прохати: «Мова, дівчина чарівна, навчи нас так лагідно розмовляти». І мова українців навчила і назавжди з ними залишилась. З того часу вона оспівана в піснях і розказана в віршах, нею українці розмовляють, її люблять, поважають, рідна мова називають.
Ми радіємо, що є така чудова на Україні нашій рідна українська мова.
Ми славимо нашу Україну, ми славимо лани, поля, гаї, саду червоної калини і мову будемо шанувати всі.
Мову потрібно дуже цінувати, всюди її щедро прославляти, бо мова калинова звита із любові, як квітка ніжна на багатім українськім полі. Для нашої мови сплетемо віночок, українські квіти підуть у таночок.
Візьми чорним брусочком чорнили бровки. Кетяги калини для краси любові.
Ромашку для доброти. Мак для волі і мети.
Мальву для надії. А волошку для мрії.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту.
Як віночок з квіточок, мова сплетена чудова, прославляти і вивчати будем тебе, рідна мова.
Сіємо мовою в серденьку ласку, сісі радися, ніжне, будь ласка.
Вдячна спасибо. Вибач, тремтливе.
Слово у серці, як зернятка в ниві.
Ля.
Доброго.
Ля. Світлої днини.
Щедро дарує наша мова пташина.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Код маленьких українців знати слово паляниця. Паляницю вимовляєм, значить дикцію ми маєм. Паляниця!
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 Паляниця! Паляниця! Паляниця!
Паляниця, паляниця. Смачна. Паляниця. Ой, паляниця.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляєм, значить дикцію ми маєм. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен Голосний звук, ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом кім, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю,
Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом кім, дуже раджу їсти всім.
паляницю їсти, дуже раджу їсти всім.
Я хочу вам сказати, багато мов ми можем знати, та найрідніша і єдина – це мова нашої країни.
Я серце тобі мову віддаю, шаную щедру мову я свою.
Як сонце ясно мова ти моя, і, і серце теж віддам для тебе я.
Ти чиста, як криниця, як сльоза, в цьому серці вся Україна моя.
Тебе милуємо і шануємо.
І серденько тобі даруєм.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.